Ми стільки за цей час вмирали і відроджувались. Тепер це є наше життя. Відроджуватись, щоб із силами йти до переможного кінця. Ми дійсно знаємо ціну життя. Ми завжди відчували радість со слізами на глазах. Наша радість продовжує бути обмитою слізьми. Героям низький уклін до землі. Навіщо людям так запудрили мізки? Навіщо їм брешуть більше, ніж дишать? Навіщо їх дурнями роблять весь час? Хіба їм не соромно за своїх громадян? Здається, що ні, бо самі є такими, короткозорими і дещо гнилими, та ще й із чорбинкою десь всередині, і злими-призлими, без серця в грудині. Такі нікчемні падлюки приносять зазвичай багато біди, бо гнів їм свій нікуди діти, їм потрібно людей на землі поділити. Та прийде година й для них неспокійна, на шкірочці своїй все відчують самостійно. Ті муки, яких принесли людям мирним. Хижацька злість їм аукнеться непремінно.